Е, далі приносять сукню, дізнаємо, що повернення зробили в Сміку, чотирнадцять одиниць повернули.
Такого домовлення не було. У нас магазин, де можна повернути речі.
Що вони робили з цими речами?
Що вони робили з цими речами? Дивіться, я м'ячик.
І бачите, як зухвало себе
Я десь це бачив, коротше, все, я пригадав, я бачив в Тіктоці, то багато відео було, ну як багато, там пару відосів було на рахунок того, що люди е- в різних магазинах купляють речі, потім повертають, я не знаю, що це таке, якийсь флешмоб чи що, чи якась така непонятна тема, ну бачите, продавці не розгубились, власники магазинів не розгубились і викрили, <laughs> типа як злочинну банду чи що, чи як їх там назвати, я не знаю. Не знаю, з якою метою люди це робили, чи це взагалі правда. Тут непонятно, всі кидають відоси в TikTok, всі свою позицію якби відстоюють, і незрозуміло, хто прав, хто не прав. Я в подробиці не вникав, не можу нічого сказати, не в курсі просто, на чиїй стороні тут правда. Але ж чому, ну я не знаю, знову ж таки. Але там казали власники магазинів, продавців, що ці люди ходили по всіх магазинах і робили повернення. Тобто, ну, це якби, знаєш, совпадіння? Правильно. Не думаю. Тому будьте обережні, не попадайтесь. А якщо це люди просто, ну, дійсності купили, їм не підійшло, ну, тоді вони мають право на повернення. По закону, по суті, є чотирнадцять днів на повернення. По закону. Тобто, вроді би, як ці люди не порушували закон. Ну, купили, ну, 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 блін. Ну, не підійшло їм, умовно кажучи, і ти якби, а, а як ти зворотнє докажеш? Ніяк, все. По закону мають право, якщо там є бірки, чеки, все, будь ласка, навіть якщо вони його, виходить, і носили, а як ти докажеш, що люди його носили? Ну, міряли, не підійшло. Тут якби такий моментик. Як правильно поступити, я навіть не знаю. <laughs> Якби я був, наприклад, власником цього магазину чи магазинів і розумів, що люди в натурі купили там в десятьох магазинах речі і в один день просто в ці всі магазини принесли, повернення робили. Подозрительно? Так. По закону це відбувається? Ну так. Ну і, і що робити? Ну добре, навіть якщо і так, і що. Ну, типу, я не знаю, як взагалі це, цей конфлікт можливо вирішити. <laughs> Якби, типу.
Є людський закон, є кримінальний, чи там адміністративний, я не знаю, залежно по якому закону розбирати цю ситуацію. Ну, що ж зробити? Ну, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Як би ви поступили? Ну, що, що робити? Викликати поліцію? Чи, ну, я не знаю, що робити в цій ситуації. Людина приносить повернення, все, ну, я, типу, ну, ти же ж зробив повернення в всіх магазинах цього торгового центру. Ну, да, ну, а так а що, це порушує закон? Ні. Як поступати, як правильно? Я не знаю. От така от ситуація. Я не читав коментарі, що там люди писали, писали, пишуть. Хто в курсі взагалі? Може хтось бачив в Інстаграмі, в Тіктоці цю всю ситуацію? Розкажіть, що там, як там, хто в результаті лишився прав, хто проіграв, чим все закінчилось, хто в курсах. Черканіть пару слов.